Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. Продовжую вести нову цікаву рубрику, де я раз в тиждень, а можливо раз в два тижні буду виходити до вас в ролику, ділитися думками, переживаннями, очікуваннями, сподіваннями стосовно ринку, тому що ситуація на ринку досить важлива і вам, людям, які тільки прийшли в крипту або вже в криптовалюті, ви повинні розуміти, що, що, як відбувається, куди воно рухається, на що розраховувати і, як то кажуть, шукати можливості для того, щоб заробити. Тому ролик буде пізнавальним, цікавим та корисним. Сідай зручніше, постав лайк, а ми починаємо. Поїхали. Першим ділом, що ми повинні з вами обговорити, це військово-політична ситуація в світі. двадцять четвертого лютого Росія повномасштабно вторглася в Україну, розпочавши війну, яка вже триває вісім років. Просто це зробили типа як офіційно, під виглядом спецоперації, і почалась повномасштабна війна. Після того дати багато країн вирішили а, проголосити або показати силу слова, силу влади і висловити претензії стосовно тих чи інших територій своїм конкурентам, своїм неприятелям і так далі. Якщо ви дивитесь новини, я думаю, ви розумієте, про що це є а, конфлікти в Сирії, це є а, конфлікти в Сербії, це є конфлікти а, в Тайвані і так далі. Ми можемо навести ряд причин, про які ми можемо говорити, і якісь ви знаєте, якісь ви не знаєте. Але, умовно кажучи, мені здається, що нема країн, які не задіяні, хіба якась там далека Африка, їм не цікаво взагалі воювати. Про що йде мова? Можливо, Третя світова. Я не вірю в це, я не песиміст, але чисто з точки зору а, розвитку подій і історії, цілком реально. Люди дурні і люди, а точніше, вищі люди хочуть показати вплив, владу, силу і будуть нами, людьми, розпоряджатися як маріонетками, як пешками і робити все, що вони захочуть, для того, щоб доказати свою правоту. Нам, нам з вами потрібно обговорити конфлікт Китаю з Тайванем. Тайвань як невизнана республіка, її визнає в світі всього лише чотирнадцять держав, а всі інші не визнають, тому що бояться тиску з Китаю. Китай є великою країною, якщо хтось визнає Тайвань як окремою республікою, та то скоріше за все, що він буде ворогом номер один для Китаю, або просто нехорошим другом, який е, не хоче дружити з великим, сильним, кремезним дядькою. А Тайвань важлива, важлива країна в світі. Чому? Тому що вона, по-перше, в неї є велика кількість заводів, вона виготовляє велику кількість продукції і вона виготовляє більше, вона займає більше, ні, її виробництво займає більше шістдесят п'ять процентів а, мікрочіпів, напівпровідників і, і отих всіх маленьких поєботінь. І якщо не буде Тайваню, та, то в нас будуть великі проблеми з технологіями і з розвитком технологій, адже, адже Тайвань нам це всім постачає. Ні Китай, ні США не можуть дати ту кількість напівпровідників, які нам дає Тайвань, тому що вони займають більше половини ринку. І так просто це не закінчиться. Питання коли? Хтось повинен признати поразку. Або Тайвань стає частиною Китаю, або Китай визнає Тайвань як окремою державою, а тим самим в Китай показує свою слабкість. І коли він голосно кричав про те, що ми вам, він же скільки років, дванадцять чи п'ятнадцять, не пам'ятаю по історії, він кричить про те, що ми Тайвань нікому не віддамо, Тайвань буде нашим і так далі. А він повинен доказати свою силу, і так просто на поступки ніхто не буде йти. Питання, як цей конфлікт буде вирішуватись, я не знаю, але загроза якогось військового конфлікту між цими державами є. Я про інше не говорю, там також є різні ситуації, які ми, і ми цю, і ми це можемо обговорювати дуже довго. Все-таки, хто кого цікавить військово-політична ситуація в світі, рекомендую це вивчити, нас цікавить крипта. Також важлива проблема — це є пузир, який надувався під час коронавірусу. У нас була крипта, і чому у нас почала рости крипта? Я пам'ятаю, коли я був в Польщі, я заробляв, заробляв, відкладав, відкладав ефіріум і купляв його по сто двадцять, по сто п'ятдесят, по двісті доларів. І почався коронавірус, воно знову ж таки обвалилося і з того моменту почало рости. Воно росло не тільки тому, що крипта давала якусь певну цінність, крипта давала людям можливості заробляти, в неї йшли великі гроші, але ті, але також крипта росла ж відносно долара, а долари постійно штампували, включили штамповий завод, е, станок, і цінність долара, до, долара падала, а крипта, наприклад, якщо виростала там в два рази, а, то її, то через те, що була інфляція долара, умовно кажучи, її цінність крипти була в декілька разів вища, тому ми все-таки побачили а, хаї та нові хаї, і біток там приблизно по шістдесят дев'ять тисяч доларів. І з того моменту цей пузир почав здуватись, тому що не можуть постійно качати, накачувати якусь піраміду. Є цикли в будь-якому ситуації. Да, у нас є а, по теорії різноманітних людей, які в крипті, у нас є цикли в крипті. Я вже казав, цикли будуть мінятися, нам треба дивитися тут і зараз по ситуації, тому що ні в якому циклі не було війни, а зараз у нас, можливо, війна буде, в ніякому циклі не було коронавірусу і так далі. Все-таки в нас є оця криза світова, яка вже настала, або, можливо, що пік її ще не настав і рано чи пізно буде. І оцей пузир фінансовий, як і фінансових ринків, так і ринки криптовалюти, він заставив нас побачити відмітку в вісімнадцять тисяч доларів за біток, а це приблизно вісімдесят процентів падіння.
Це не найбільше падіння в історії бітка, але це найшвидкіше падіння за короткий проміжуток часу. Біток просто постійно-постійно падає, і ми зловили, умовно кажучи, дно локальне. У нас є ряд причин, чому ми постійно падали, і ті причини постійно збільшуються, і ринок просто укатують, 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 укатують. Але ми, умовно кажучи, прийшли до якогось піку, і якщо в нас не буде війни, ви, сам, ви, ви повинні розуміти, що коли буде війна а між великими державами, та це є Китай, Тайвань і США, які виступає гарантом безпеки. Я так зрозумів, що я вам не, не, не дав дезінформацію. Ось то виходить, що великі країни будуть тягнути цей конфлікт. У нас є один розвиток подій, коли є війна, другий розвиток подій, коли немає війни. І це два різноманітних сценарія. І виходячи з того, нам зараз дуже складно розібратися в баченні ринку. А що ми можемо взагалі очікувати, які в нас, що ми можемо від ринку взяти. Давайте перейдемо на графіки. В нас дана ситуація така. Ми можемо побачити все, що ми хочемо побачити. У нас пік криптовалюти був приблизно шістдесят дев'ять тисяч, зараз біток торгується в районі двадцяти чотирьох тисяч, це приблизно вісімдесят п'ять процентів падіння. І в нас є ведмежий цикл. Само собою, що я казав, що ведмежі цикли постійно міняються, але все ж ми можемо побачити на графіку те, що ми хочемо побачити. Якщо говорити про денний графік, бачимо, що у нас є от таке велике падіння. Якщо говорити, включаємо чотири годинку, у нас на чотири годинці намальовується висхідний канал, по якому крипта, ну, досить гарно рухається. Якщо ми включаємо тридцятихвилинку, у нас є, в нас був, точніше, низхідний канал, в якому ми постійно рухались. Навіть а, у нас було декілька низхідних каналів, раз, два, три і так далі. Я говорю про те, що ми на графіку можемо побачити те, що ми хочемо побачити. І ви повинні, от прийшовши на ринок, вибрати стратегію, по якій ви будете розвиватися. Або ви інвестуєте, або ви торгуєте. А само собою, що я вже говорив, що ми усі на ринку спекулянти, просто торгівля – це спекуляція тут і зараз в моменті, та ми заходимо в якусь угоду, там її до тижня часу закриваємо і так далі, а інвестиції – це спекуляція на довгий час. В рубриці «Криптокотлети» я кажу, що я інвестор, я інвестую в крипту, але я прийшов сюди, щоб заробити. По факту я спекулянт. Моя ціль – надурити великого гравця на ринку. І якщо, тому, прийшовши на ринок, ви одразу повинні визначити собі, що ви хочете, як ви хочете це робити. Або ви приходите і зразу купляєте курси по трейдингу, йдете в трейдинг, або ви йдете, або ви йдете просто в якісь темки, а ви починаєте інвестувати і менш, більш спокійніше до того ставитись. Я стараюся все поєднувати. Мій основний заробіток – це темки, а інвестиції – це інвестиції, я на них зароблю тільки тоді, коли я крипту продам, а це Фіг зна, коли воно буде, коли я от зрозумію, що біток коштує сто тисяч, я на тих відмітках всю крипту продам, можливо. Ось, а, тому в мене є своя стратегія, до якої я підходжу. Частинку коштів я торгую на фьючах, не серйозно, але торгую. Мені більше подобається спотова торгівля, адже маючи великий об'єм, маючи більший депозит, ти можеш собі спокійно торгувати на фьюч, торгувати на споті і не переживати. Бо фьючі, умовно кажучи, ставки. Само собою, що знаючи, вміючи, ти можеш а, обдурити великого гравця і заробляти, але тут же кому як, кому що подобається. У нас е, відкриваємо чотирьохгодинний графік, у нас взагалі в, на графіку є а, низхідна, ні, точніше, висхідна структура. Ми можемо побачити, що через ряд негативних новин у нас ринок досить таки тривається, тримається. Та? Да, ми, ми ходимо вверх-вниз, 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 і це для, це і для ринку криптовалюти нормально, це і волатильність, і на кожному скачку можна було заробляти, ось, або просто закупити тут і тримати, і досі не продавати. А я взагалі бачив, як я робив аналітику пару днів назад на каналі, що у нас на висхідному каналі є маленькі низхідні канали. Я очікував, що наш графік приблизно тут, а я зайшов в шорт, тут приблизно я його, з нього вийшов, бо все-таки налякався. А, ну, не те, щоб налякався, я зрозумів, що щось не то, тому що у нас почався затяжний боковик і приблизно десь тут я вийшов. Я думав, що у нас графік буде, у нас буде низхідна структура, ми прийдемо в район приблизно двадцять, двадцять два п'ятсот, двадцять один п'ятсот, тому що у нас є зона імбалансу, у нас є от такий велика, а, якщо простими словами, свічка, та, і зазвичай отакі великі свічки ринок завжди закриває. І все-таки було очікування того, що ми по цьому каналу будемо йти в оцю, а, не знаю, це правильно поговорити про по стратегії Smart Money, це демон-зона, і від неї вже можна було приблизно шукати лонг позиції або набрати спотові позиції, і те, що я би хотів зробити, тому що приблизно тут, а, на коли я сказав, що я в каналі також давав на телеграмі, до речі, ссылка в описі, що я крипту продаю, я і крипту продав в досить цікавий плюс, але я продав всього лише п'ятдесят процентів від крипти, яку я мав. Та, я, у мене була крипта на сорок процентів від депозиту і на двадцять процентів я її продав. двадцять процентів від депозиту, але п'ятдесят процентів від усі, усієї наявної на от, даному публічному гаманці. Я вийшов з ринку і не перезаходив, тому що я планував перезайти тут, і воно гарно дивилося, і все-таки у нас були а, причини, чому ми можемо це побачити. Але так сталося, що ми а, протестували раз, другий, третій, четвертий, і закріпилися вище верхньої даної лінії, і по факту у нас структура не ламається, в нас йде висхідна структура, і ми можемо побачити в ближчий час, або ми вернемося і перекриємо цю зону імбалансу, та ми можемо навіть впасти нижче там двадцяти двох, а можливо, що звідси ми підемо а, далі на двадцять п'ять, і що, що цілком реально.
У нас десятого числа вийдуть дані по інфляції. Сьогодні інфляція дев'ять і один відсоток. Очікування, що нам поставлять вісім і шість, але є цілком реально те, що поставлять вісім і три. І якщо ми бачимо цю ціну на ринку, то скоріше за все, що ризик негативної новини вже закладений в цю ціну. І як тільки вийде позитивна новина, можливо, буде якийсь імпульс. І якщо ми побачимо очікувані вісім і шість, то я все-таки буду далі вагатися, чи заходити в ринок, чи не заходити. Я говорю про спекуляцію. Та, якщо говорити про інвестицію, це криптокредити, де я постійно буду заходити в ринок. Якщо говорити про цей публічний портфель, то я все-таки пробую якось торгувати, пробую а, показувати вам, як це робити. Якщо у нас на графіку, якщо у нас не по новина вийде, що інфляція вісім і три, то я буду заходити, скоріше за все, що по маркету закуплю крипти навіть на даних відмітках і буду очікувати далі похід на двадцять вісім двадцять п'ять. От приблизно цю зону я собі відмітив, тому що у нас також є от оцей а, велике падіння, і зазвичай такі падіння ринок перекриває а, і отакими маленькими, отакою волатильністю. Якщо є отака волатильність, то у нас є баланс, та у нас є покупець, у нас є продавець, а тут просто ціну запампили і все. Тому, друзі, я планую і очікую все-таки похід, як я вже, вже п'ятий чи шостий раз кажу на каналі, що в цю зону я очікую похід, тому що ми повинні до неї прийти. Да, можливо, що на шляху до неї в нас будуть різні, різна волатильність, і вона мене не так цікавить, як саме цікавить ось ця зона. А тут вже будемо дивитися, тому що люди почали вірити в крипту, інтерес людей до крипти виріс. І всі такі: вау, круто, ми, ми зловили дно, я там взяв біток по вісімнадцять і будемо рости. А, і в нас є ма двісті, і, і, і будучи в цій зоні, ми виходимо з ма двісті, яку ми майже ніколи не пробували. Якщо ми її пробували, ні, точніше, торкаючись її, та і разок пробували, ми просто постійно відростали, і це, умовно кажучи, дно. І ринок стає мудрішим, ніж люди. Якщо всі знають, ага, так, ми прийшли до двохсотої, так, зараз ми від неї відіб'ємося, треба затаритись на сто тонн, а, продати хату, купити крипту. І ринок вже є мудрішим, тому що є багато пабліків, багато каналів розростається, і всі про це говорять. Але в нас є інша сторона, ринок може нас засадити. Якщо ми відкриваємо денний графік, можемо побачити, да, в нас є а, на локально висхідна структура, у нас там все так круто, ми там закупили біток по двадцять, зараз по двадцять вісім продамо там приблизно а, там п'ятдесят процентів прибутку і так далі. Ну, дивіться, друзі, в нас є, в нас є глобальна картина ведмежого ринку. У нас є падіння, проторговка, падіння, проторговка, падіння, проторговка. І в будь-якому, а, після якого падіння є всюди висхідні структури. У нас після кожного падіння намальовувались а, шанси вирости. Я пам'ятаю, що а, є люди, які топили, що біток буде по п'ятнадцять, передумали і перезайшли в ринок по тридцять, тому що вау, все, ми зловили дно, а ніфіга, ми застали вісімнадцять. І після даної проторговки, прийшовши в зону двадцять вісім, та, ми можемо не зламати структуру, ми можемо не зламати от даний тренд бичого ринку, і з того моменту нас може ще нижче побрити сквізами, просто свічкою збриють нас і все. І люди знову почнуть панікувати, і знову почнуть все продавати, і з того моменту ми знову можемо почати відростати. Мова йде про те, що ми не повинні робити великі ставки і все-таки вміти фіксувати прибуток. І тому я розділив рубрику «Криптокотлета», де я купую, і мені пофіг по ринку, по ринку тарю постійно. І не в залежності, а, не в залежності, як правильно сказати, не в залежності від по ціні, тому що я розумію, що рано чи пізно воно виросте. Я купляю сто доларів в тиждень, а хотілося б вже по двісті, тому що я розумію, що по таких цінах треба більше купляти, якщо вирти на довгу дистанцію. А це є спекуляція, де ми тут купили, тут продали, чекаємо нижче, а, там, або, наприклад, якщо ми бачимо, що ми закріпились вище, то ми перезаходимо в ринок і знову купляємо. Ви повинні розуміти, що це є торгівля, це є спотова торгівля, як то кажуть, ну я вже говорю, спекуляція, просто не на фьючах, а на споті. І на ньому робити це, умовно кажучи, легше, тому що я менше ризикую. Тому у нас, у нас є декілька факторів. Це війна, якщо її не буде, то ми, нас йде похід до гори. Якщо у нас буде інфляція вісім і три, а не ві-, а не вісім і шість, то ми, от, ми можемо не побачити більше зону двадцять два, ми можемо одразу полетіти от сюди і от далі, можливо, коридорчиком, можливо, просто закріпитися вище а, от даної лінії і просто летіти до гори. Ну, це всього лише очікування. Ви повинні розуміти, що ринок, а, графіки – це всього лише мої очікування. Я очікував, що ми підемо нижче, очікував, не випри-, не, не виправдалися. Я не зайшов в ринок так, як хотів зайти в ринок. Я тепер сижу, думаю, чи заходити, чи не заходити і так далі. Тому, спостерігаючи за людьми, які торгують, ви можете просто переймати їхнє мислення і думати, так, чому вони це роблять, які в них підстави це робити. І я роблю це, то от я вам пояснюю, чому я це роблю, тому а, якось так. У нас картина приблизно ось така. Я був купляв крипти, я був купляв біток на п'ятсот доларів, у мене п'ятсот вісімдесят, дот купляв на двісті п'ятдесят, атом купляв на двісті п'ятдесят, ді ай ді ікс купляв на двісті п'ятдесят, по факту у мене вже кожен із токенів дав мені там приблизно п'ятнадцять-двадцять процентів росту. А також у нас є бі ен бі, який я був купив тут, а зафіксив тут. Є прибуток, і я думаю, чи перезаходити в ринок, тому що продав і від моменту продажу у нас ринок виріс. Також у нас є AVAX, який я продав майже на піку, побачив таку свічку, думаю, так, треба лити в стакан. Також у нас є NEAR, з якого я вийшов. Ну і Atom, дот, ді ай, ді ікс я тримаю. А, Я, я тримаю, адже прибуток там невеликий. Ну і цікавий конкурс. Хто вгадає курс бітка станом на одинадцяте серпня двадцять нуль нуль, той має можливість отримати тридцять доларів. Небагато, але будемо такий конкурс запускати. одинадцяте серпня, двадцять нуль нуль, курс бітка в коментарях найближче число. Хто вгадає, хто напише найближче число, отримує тридцять баксів. Дякую за перегляд ролику. Хай щастить. Пока.